Доброго дня, шановні учасники вебінару. Вже десята година, тому будемо розпочинати. Мене звати Владислав Закабук, я заступник директора Департаменту моніторингу додержання прав громадян, які постраждали внаслідок збройної агресії проти України, Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Я буду модерувати сьогоднішній захід. Дякую, що доєдналися. Хотів би коротко пройтись по програмі сьогоднішнього заходу. Я думаю, всі ви її отримали. У нас передбачається вступне слово Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, потім виступ представника Державного центру зайнятості, і після цього у нас буде блок питання-відповіді, там, де ви зможете задати питання, які вас цікавлять. Я попросив би всіх учасників увімкнути відео, щоб ми бачили, щоб у нас був живий діалог. А так само, якщо у вас будуть питання в блоці питання-відповіді, то прохання підіймати руку або писати в чат, ми зачитаємо це питання або надамо вам слово. А, так, за слово запрошується уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Прохання запустити відео.
Шановні українці та українки, насамперед щиро вдячний, що ви долучились до цього правопросвітницького заходу. Він створений саме для вас, щоб допомогти розібратись у правах людини, отримати відповіді на конкретні запитання і впевненіше діяти у складних життєвих ситуаціях. Адже право просвіта – це не формальність, це спосіб отримати необхідні знання, аби повноцінно реалізовувались ваші права. Дуже часто саме нестача інформації або складність процедур стають перешкодою. Саме тому з жовтня двадцять п'ятого року по січень двадцять шостого року ми проведемо двадцять п'ять вебінарів, присвячених найважливішим темам для українців, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Йдеться про доступ до житла, соціальні виплати, працевлаштування, підтримку дітей, компенсації за пошкоджене майно, відновлення документів. На кожному вебінарі виступатимуть представники державних органів влади, юристи, експерти. Після виступів спікерів ви зможете поставити свої запитання. Наше завдання – зробити знання про ваші права доступними, зрозумілими та корисними в щоденному житті. Я закликаю активно користуватись цією можливістю. Окрім того, ваші питання допомагають нам краще бачити реальні проблеми і спільно шукати рішення. Цю серію вебінарів Офіс омбудсмана України організовує спільно з проєктом Ради Європи удосконалення судових та позасудових засобів захисту прав осіб, постраждалих від війни в Україні. Ми дуже вдячні партнерам за підтримку. Бажаю кожному і кожній з вас знайти тут необхідні відповіді. Нехай отримані знання допоможуть розв'язати ваші проблеми. Дякую, що ви з нами. Розпочинаємо. Слава Україні!
Героям слава! Шановні колеги, надаю слово Лілії Грабовській. Вона є начальником управління професійного навчання Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості. Пані Лілія, раді вас вітати. Надаю вам слово.
Вітаю, дякую, пане Владиславе. Вітаю всіх учасників сьогоднішнього семінару. Ми сьогодні з вами поговоримо про навчання за сприяння Державної служби зайнятості. Для того, щоб наша з вами розмова, не просто мій показ був практичним для вас, ми сьогодні будемо розглядати ваші можливості, які надаються від Державної служби зайнятості з приводу навчання. Почнемо з того, що Державна служба зайнятості надає декілька кейсів з організації навчання для, перше, зареєстрованих безробітних. Я вам хочу демонструвати свій екран щодо того, як ви можете скористатися сайтом Державної служби зайнятості і переглянути ті формати, які вам будуть цікаві. Ви бачите на екрані зараз сайт Державної служби зайнятості, є вкладення навчання. В цьому вкладенні ви можете бачити усі навчальні процеси, які проходять за сприяння служби зайнятості. Почнемо ми з формату навчання зареєстрованих безробітних. Якщо ви є зареєстрованим безробітним, у вас є можливість отримати сертифікат на навчання, який покриває вартість навчання не більше десяти прожиткових мінімумів, це трошечки більше тридцяти тисяч гривень, якщо бути точним, то це тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. На сайті ви можете визначитись з тим, де навчатися. Для цього є зведений перелік закладів освіти, який містить під собою відповідно до окремого регіону усі заклади освіти, де можна отримати ту освітню послугу, яку ви обираєте спільно з кар'єрним радником. Окрім цього, ви можете знайти графік формування груп. Графік формування груп – це безпосередньо організація навчання в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Центри професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, зараз їх вісім, вісім, які офіційно працюють, повноцінно працюють і надають освітні послуги за сто однією ліцензованою професією, а також близько чотириста шістдесят семи освітніх програм з підвищення кваліфікації. Вісім цих центрів знаходяться в різних куточках нашої країни. Я хочу сьогодні з вами поділитися відео, де ви зможете побачити, що таке безпосередньо Центр професійно-технічної освіти, де він знаходиться. І почнемо ми з вами з відео Одеського центру професійно-технічної освіти. Це найбільший центр, який має повний комплекс для надання освітніх послуг. Це не тільки організація навчання зареєстрованих безробітних. Комплекс складається з гуртожитку, де можна під час освітнього процесу мешкати, доволі сучасний, має сучасне обладнання, і ви зараз на це подивитесь.
Одещині дуже повезло, що саме в Одеському регіону є навчальний центр, бо їх лише вісім по всій Україні. На сьогоднішній день в Одеському Ц П Т О ліцензовано тридцять три напрямки, тридцять три робітничі професії, також є більше ста короткотермінових навчальних курсів. Ми дуже зацікавлені в побудові ефективного механізму взаємодії між роботодавцями та навчальним центром.
Це ви побачили Одеський центр професійно-технічної освіти, який ліцензований вже станом на сьогодні за тридцятью сім'ю професіями. Це професії, які є актуальні зараз на ринку праці. Останні ліцензовані професії – це монтажник сонячних панелей, яка є на сьогодні доволі актуальною, і я так вважаю, що це одна з професій, яка надає такий широкий формат послуг, де безпосередньо можуть організовувати своє навчання як зареєстровані безробітні, так і роботодавці за своїми напрямками, які їм потрібні. Також хочу вам ще показати один також з найбільших центрів професійно-технічної освіти – це Рівненський центр професійно-технічної освіти. Чому Одеса в нас є таким загальним, великим, масштабним центром? Рівненський центр професійно-технічної освіти – це центр, який має найбільш розгалуджену систему. Він має п'ять філіалів, п'ять філіалів по Рівненській області, які безпосередньо формують свою діяльність в наданні освітніх послуг. І зараз я вам продемонструю, як виглядає Рівненський центр професійно-технічної освіти. Задовго я буду розказувати далі. Далі. Інший центр професійно-технічної освіти – це Львівський центр професійно-технічної освіти. Можна сказати, що Львівський центр професійно-технічної освіти – це центр, який безпосередньо має усі ліцензовані категорії тракториста, тобто можна організовувати своє навчання за усіма категоріями водіння тракториста сільськогосподарської техніки. Я вже бачу, що ви бачите екран. Давайте подивимось на Рівненський центр професійно-технічної освіти.
Деревообробка, металообробка, водії автотранспортних засобів, трактористи всіх категорій, швейна галузь. Основна маса економічних галузей захоплена нашими професіями. Також у нас пропрацьовано більше ста сорока освітніх програм.
Побачили, як виглядає Рівненський центр професійно-технічної освіти. Щодо Львівського центру професійно-технічної освіти, ми маємо дуже сучасну освітню матеріальну базу, яка дозволяє організовувати навчання з допомогою ві ар-технологій. Чому саме ві ар-технології? Тому що це безпосередньо надає можливість визначати свій формат навчання з забезпеченням безпеки життєдіяльності під час освітнього процесу. ві ар-технології надають можливість виконувати практичні операції, практичні операції, які виконуються безпосередньо на робочому місці, з застосуванням таких технологій, які забезпечують повну безпеку вашого життя під час організації таки, виконання таких практичних завдань. Окрім цього, як я вже казала, є Львівський центр професійно-технічної освіти. Зараз також ви коротенько побачите діяльність Львівського центру.
Ми, напевно, єдиний в Україні навчальний заклад державної форми власності, який готує трактористів-машиністів сільськогосподарського виробництва за усіма категоріями. Ми плануємо наступного року ліцензувати такі професії, як муляр, маляр, штукатур, і маємо для цього можливість обладнати майстерню.
Теоретичні.
А це саме те, що я вам хотіла показати з центрів професійно-технічної освіти. Окрім тих, які ви зараз побачили, в нас ще є центри професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, які знаходяться у місті Полтаві, у місті Харків, в самому місті Харкові, а також в Дергачах поблизу. Дивіться, щодо того, де можна побачити, де можна навчатися в центрах професійно-технічної освіти, які є ліцензовані професії, Вкладені навчання на сайті Державної служби зайнятості є перше вкладення Центри професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Якщо ви зайдете до цього вкладення, ви можете побачити повністю реєстр усіх ліцензованих професій в кожному центрі професійно-технічної освіти. Їх тут загальної кількості двісті двадцять два. Також ви можете побачити реєстр освітніх програм підвищення кваліфікації в цих центрах. Що таке освітні програми підвищення кваліфікації? Це не тільки навчання за професійними кваліфікаціями, набуття професійних навичок, це також є набуття м'яких навичок, які ви можете отримати, навчаючись за освітніми програмами. Це і вміння комунікувати професійно на підприємствах у роботодавця. Це вміння використовувати, наприклад, цифрові ключі, вміння їх отримувати. Це вміння використовувати штучний інтелект у, інтелект у своїй професійній діяльності, а також навички, такі, які є лідерство, фінансова грамотність, які ви можете отримати під час навчання за освітніми програмами з підвищення кваліфікації. Більшість освітніх програм, які відповідають м'яким навичкам, проводяться в дистанційному форматі, тобто це онлайн-навчання, навчання з викладачем, який вам надасть повну інформацію щодо окремої теми. Також ви можете за освітніми програмами єроботи навчитись формувати бізнес-плани, вас навчать приймати участь у державній програмі «Є робота», подавати заявки на отримання гранту на підприємницьку діяльність, де вас навчать, як сформувати свій самий початок бізнесу і далі працювати в власному виробництві, напрямку бухгалтерському вже в подальшій роботі, якщо то вже ви відкрили своє підприємство або відкрили свій ФОП. Доволі багато різних сучасних, скажімо так, програм, які вам можуть надати повний формат з окремого напрямку або окремої теми. Також я можу сказати, що в нас в центрах професійно-технічної освіти, які зараз ви бачите перед собою, це Дніпро, Одеса, це Харків і Рівне. Ви можете підтвердити кваліфікацію, яку ви отримали в результаті неформального навчання. Тобто, якщо ви вмієте, наприклад, ось у Одесі в нас дуже великий перелік цих професійних кваліфікацій професій, за якими ви можете підтвердити свої професійні навички. Наприклад, візьмемо перукаря. Якщо ви навчились десь, але не маєте документа про освіту, ви вмієте виконувати навички перукаря, ви вмієте це робити, вмієте це робити добре, вам потрібен документ про освіту, ви можете звернутись до Одеського центру професійно-технічної освіти, підтвердити свою кваліфікацію, її підтвердження а, проходить протягом двох-трьох днів. Це, правда, поки що платна послуга, але ми зараз вносимо зміни до законодавства, щоб зареєстровані безробітні мали можливість підтверджувати свою кваліфікацію е, за кошти фонду. І трохи пізніше ви зможете це робити безпосередньо за кошти, подаючи заявку. Це буде казати про те, що ви підтвердили свою кваліфікацію і ви отримаєте сертифікат, сертифікат Національного агентства кваліфікацій, який є офіційним документом, де буде чітко написано, що ви підтвердили свою професійну кваліфікацію перукаря. Тобто ви також можете скористатись даною послугою у центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Це щодо першої програми, перша програма, яка відповідає за навчання зареєстрованих безробітних з послугами Державної служби зайнятості. Друга програма – це ваучерне навчання. Ваучерне навчання – це документи, документ, який надає можливість семи категоріям громадян нашої країни отримати освітню послугу. Ця освітня послуга може бути за ста п'ятдесятью шістю професіями та спеціальностями, які визначені переліком, затвердженим наказом Міністерства економіки. Хто може отримати ваучер? Ваучер можуть отримати, по-перше, обов'язково це мають бути застраховані особи, ті, як кому виповнилось вже сорок п'ять років, ті, хто мають сорок п'ять років, повинні ще мати стаж п'ятнадцять років страховий. Це також демобілізовані ветерани та ветеранки, це особи з інвалідністю, це категорія ваша внутрішньо переміщених осіб, це звільнені з військової служби, це що стосується служби в різних органах наших. І ті, хто перше був позбавлений свободи внаслідок військової агресії у нас в країні, а також ті, хто отримали під час цієї військової агресії поранення або контузію. Як можна отримати цю послугу? Цю послугу можна отримати двома способами. Перший спосіб – це подати заяву безпосередньо в центрі зайнятості. Якщо ви звертаєтесь до центру зайнятості, ви кажете, що вам, ви хочете отримати ваучер на навчання, ви його отримуєте після підпису заяви, після подання заяви, а також після подання повного пакету документів, який має бути в відповідності до вашої категорії. Є перелік закладів освіти, де можна отримати дану послугу і де можна навчатись за ваучером. Цей перелік безпосередньо формується Міністерством освіти і науки, і він знаходиться на сайті Міністерства освіти і науки. А підкажіть, не бачите, знову щось трапилось, і знову ми не бачимо екран.
Так, зараз білий екран, можливо, да, ви.
Тобто ви можете скористатись послугою отримання ваучера перше, заходячи до центрів зайнятості, а також ви можете за цим же ж вкладенням на сайті отримати і подати онлайн-заявку, онлайн-заявку, яка надасть вам можливість в подальшому отримати цей ваучер. З вами зв'яжеться кар'єрний радник того центру зайнятості, який ви оберете в онлайн-заявці. Тобто, станом на сьогодні безпосередньо ваучерна програма поки що призупинена, тому що вичерпали бюджет цього року для цієї програми, але ваучер – це в нас документ, який може бути профінансований протягом ста двадцяти днів, і ті, хто отримують ваучер, його мають реалізувати протягом ста двадцяти днів з моменту отримання. Тобто отримується ваучер, підписується безпосередньо з закладом освіти договір на отримання даної послуги і починається навчання. Щодо того, які є професії та спеціальності. Професії доволі широко розміщені в цьому наказі, тобто є різні сфери і різні напрямки економічної діяльності, їх дуже багато. Всі професії, які є у ваучерній програмі, є затребуваними на ринку праці. Вони доволі потрібні зараз у нас на ринку праці, тому можна користуватися цією програмою. А також є третя програма, я вже трошечки поспішаю з розрахунку того, як є, то будуть краще я відповім на ваші питання. І є третя програма, третя програма, яка стосується саме навчання жінок на суто чоловічі професії. Тобто в нас в цьому році була запущена програма, програма навчання жінок, скажімо так, за тими професіями, які є нетиповими для жінок. Раніше в нас були, поділялись професії на чоловічі та жіночі, зараз в країні такого немає, тобто всі професії вважаються як чоловічими, так і жіночими, і жінки також мають можливість пройти навчання за тридцять однією професією.
Ця тридцять одна професія представлені в форматі організації такого навчання. Таке навчання організовується під замовлення роботодавця. Роботодавець подає заявку, визначає, яке безпосередньо йому потрібен фахівець якої професії для жінки. І жінка може відгукнутися, також є це вкладення на нашому сайті, жінка може безпосередньо відгукнутися на заявку роботодавця, пройти таке навчання і обов'язковою умовою, що для жінки є працевлаштування по завершенню навчання саме за цією професією, а також роботодавця, який подавав заявку, що він обов'язково має працевлаштувати ту жінку, яка пройшла навчання за його замовленням відповідно до тієї професії. Я можу сказати, що це доволі вже активна в цьому році програма. Дуже багато роботодавців звертаються з заявками. На сьогодні ми вже маємо близько тисячі жінок, які проходять або вже пройшли таке навчання. У відповідності до того, після завершення навчання всі жінки, усіх жінок, які ви проходили, роботодавець працевлаштовує за цією професією. Я можу сказати, що на моєму цьому шляху роботи в службі зайнятості була одна жінка, як я вважаю, яка проходила навчання за однією з найскладніших професій, професією коваля. Мені дуже сподобались ті слова, які вона сказала під час проходження того навчання, і я хочу, щоб ви їх послухали.
Навчання пройшло близько трьохсот людей. Серед них двоє жінок, ну ви в тому числі, зрозуміло, як воно навчатися переважно з чоловіками і опановувати професію, на яку йдуть переважно чоловіки.
З чоловіками я не бачу ніякої різниці. От, е, бо я думала, може там буде там це от. Ні, у нас викладач дуже добрий, і в нас індивідуальна форма навчання. Я і ще один хлопчик вчиться. О, і м, нам дуже подобається. Але ніякого там різниці, там, чи я чоловік, чи я жінка, там нас, у нас ніхто такого немає, да.
Ви вважаєте, що це не жіноча професія?
Мгм. Майбутнє жіночих професій нема. Майбутнє робить той, хто не хоче робити.
Це саме ті слова, про які я вам казала і які я хотіла, щоб ви почули. А, то дивіться, ви можете скористатись послугами служби зайнятості з форматів навчання в декількох, ну, декілька таких кейсів, про які я сказала. Основний кейс – це, звісно, і відповідно, навчання зареєстрованих безробітних. Під час навчання ви ще можете отримати, окрім самого навчання, можете отримати сертифікат на проживання, якщо ви обрали той заклад освіти, який знаходиться не за місцем вашого розміщення і проживання. Також ви можете отримати компенсацію за проїзд, якщо ви також добираєтесь до цього закладу освіти. Окрім того, якщо то є професія, яка вимагає проходження медичного огляду, вам також служба зайнятості скомпенсує ці витрати, які вам потрібні на організацію медичного огляду. Тобто це перший такий основний кейс навчання. Другий кейс – це навчання за ваучерною програмою, і третій кейс – це навчання жінок за нетиповими професіями, важкими професіями, але зараз роботодавці а, змінюють свої технологічні процеси для того, щоб жінкам було, якщо вони йдуть а, на ці роботи, було трохи простіше, було фізично неважко. Тому ось такі три кейси, про які я хотіла вам розказати. А, трошечки змогла показати вам, але не все, що хотіла показати, але вже буде так, як є. Тому чекаю від вас запитань. Будь ласка, я готова відповісти на ваші запитання.
Я пропоную зробити таким чином. Дивіться, ми, по-перше, дуже вдячні вам, пані Лілія, за те, що ви сьогодні доєдналися, за те, що ви розповіли про можливості працевлаштування та перекваліфікації для внутрішньо переміщених осіб за програмами, які реалізуються Центром зайнятості. Я дуже попросив би вас поділитися зі мною посиланнями на ці всі відео, про які, які ви презентували сьогодні. Це перше. Друге, я а, розішлю всім учасникам м, сьогоднішнього заходу а, відеозапис сьогоднішнього Зуму. І третій момент, е, я пропоную зробити таким чином. Якщо у учасників сьогоднішньої конференції є якісь питання до Державного центру зайнятості, я пропонував би, щоб ви направили їх на електронну пошту громадської організації «Відродження України два нуль двадцять два», е, фактично на ту пошту, з якої вам приходило посилання на сьогоднішній захід, а також програму сьогоднішнього вебінару. Ми ці всі питання зберемо докупи і направимо пані Лілії, і попросимо її надати відповіді на ці питання, і потім розішлемо так само серед учасників конференції. Це, я бачу, єдиний варіант на сьогодні, який у нас є можливим, враховуючи те, що м, можливості повноцінно проводити Zoom зараз немає. Тому а, я пропонував би а, завершувати сьогоднішню зустріч. А, нагадую, що наступна зустріч у нас відбудеться у наступний вівторок. А, так само всі, хто реєструвався, ми надішлемо на ваші електронні пошти е, інформацію з посиланням та програмами для доєднання. Ось, і е, будемо завершувати. Всім тоді гарного дня, на зв'язку, до побачення.